І наостанок, під час підготовки розслідувань, пов'язаних із парламентом, ми звернули увагу на депутатів, які почали постійно пересуватись виключно з охоронцями. Декого проводжають прямісінько до дверей сесійної зали. Але на яких підставах охоронці потрапляють у Раду, де доволі суворий контроль доступу? Та чого саме бояться народні обранці, не відпускаючи ні на мить своїх бодігардів?
Два дні наша знімальна група фільмувала парламент за лаштунками, те, що рідко демонструють у ЗМІ. Ранок п'ятого квітня сімнадцятого року. Чоловік з бородою виходить з «Мерседесу», тримає задні двері та прикриває від оператора народного депутата України, віце-прем'єр-міністра України в часи Евромайдану Олександра Вілкула. Обоє заходять до Верховної Ради. Згодом того, що прикривав депутата, можна помітити у кулуарах парламенту. Весь час він сидить на стільчику неподалік від дверей до сесійної зали Верховної Ради. Він супроводжує депутата Вілкула у кулуарах парламенту. Разом вони й залишають Верховну Раду. Чоловік з бородою відкриває для депутата двері автомобіля. Раніше у прямому етері сто дванадцятого каналу цей же чоловік з бородою захищав депутата Вілкула від депутата Володимира Парасюка під час бійки.
Ти хто такий? Серега, отойди. Серега, отойди, отойди, отойди. Ти що? Чи що? Ти хто такий, що ти нападаєш?
Депутат Олександр Вілкул інформує, що це його приватний помічник, який має дозвіл на вхід від апарату парламенту. Навіщо вам охоронець прямо у Верховній Раді?
У мене в Верховній Раді є помічник.
А це ваш особистий помічник чи помічник народного депутата?
Мій особистий помічник.
І скільки обходиться вам ваш особистий помічник? Скільки ви платите йому кошти?
Моєму особистому помічнику я сплачую біля шести тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, як він потрапляє сюди, ваш особистий помічник? Ви дозвіл когось берете?
Згідно з дозвілом, який дає апарат Верховної Ради.
Сам помічник депутата Вілкула уникає спілкування. Скажіть, як давно ви працюєте охоронцем народного депутата Вілкула?
Без комментариев, хорошо? Спасибо.
Депутат Вілкул не єдиний, хто ходить по кулуарах парламенту з охоронцями. Народний депутат Олег Ляшко ходить відразу з трьома. Вони супроводжують лідера радикалів до дверей зали парламенту і залишаються чекати у кулуарах. Поки депутат Олег Ляшко виступає у залі парламенту, люди з навушниками від рації чекають на нього. Вони щось переглядають у мобільному та над чимось розмірковують. А це ще одна людина, яка часто супроводжує депутата Олега Ляшка. Він представився помічником народного депутата. Добрий день. Радіо Свобода, Сергій Андрушко, журналіст.
А, а підскажіть, будь ласка, як довго ви охороняєте народного депутата Ляшка? Скажіть, як довго ви охороняєте народного депутата Ляшка?
Що ви взяли, що я охоронець?
А?
Що ви взяли, що я охоронець? Я помічник народного депутата.
Ви офіційний помічник народного депутата?
Офіційний помічник.
Як вас звати? Як вас звати? Коли Олег Ляшко роздає коментарі в кулуарах, вони стоять з одного і з іншого боку депутата. Помічники депутата Ляшка мають хороші кар'єрні перспективи. Наприклад, екс-помічник депутата Ляшка, за інформацією ЗМІ Андрій Лозовий, сьогодні уже сам народний депутат. Він близький соратник лідера, і уже біля нього ходить людина, схожа на помічника охоронця. Ще один колишній помічник депутата Ляшка, Олексій Ленський, приходить раніше у парламент, щоб розставити депутатські картки для голосування за усю радикальну фракцію. Схожа охорона у депутата Ляшка з'явилася після бійки у кулуарах парламенту із іншим депутатом Олександром Шевченком у чотирнадцятому році. Депутат Олег Ляшко пояснює присутність охоронців у парламенті загрозою з Росії. Пане Ляшко, добрий день, Радіо Свобода.
Добрий день, добрий день.
Скажіть, навіщо вам стільки багато охорони просто будівлі Верховної Ради?
Запитаєте в російських спецслужб.
Ні, просто будівлі Верховної Ради.
Я вже вам відповів.
Люди, які супроводжують депутата, опозиціонера Юрія Бойка до парламенту, залишаються на вулиці. Всередині Верховної Ради його чекає інша свита із депутатів та помічників. Пане Бойко, навіщо вам охоронець потрібен?
У мене помічник є. А нема.
Охоронців у вас нема? Відразу троє людей супроводжують депутата Сергія Рибалку. Один із них відкриває двері до Верховної Ради для Рибалки, і усі залишаються чекати його на вулиці. У депутатки Наталі Королевської є окрема людина, яка допомагає відкривати двері до Верховної Ради. Депутат з Б Б П Борислав Розенблат пояснює присутність помічників охоронців гострими виступами щодо видобутку бурштину. Навіщо вам охоронець у Раді?
У мене нема охоронців в Раді, хто вам сказав.
Позаду вас. Це хто?
Це не охоронець, це мій помічник.
Ага. А помічник народного депутата чи вас особисто помічник?
Ні, це це мій помічник.
Не, народ... Не помічник народного депутата.
Ні, ну людина, яка дійсно мене завжди там е, супроводжує для того, щоб дійсно там іти. Ну, ви знаєте, сьогодні дуже багато, е,
І обходиться такий помічник вам?
е, я скажу відверто, да.
Е, я займаюся, ви знаєте, е, такими розслідуваннями в Житомирській області питання бурштину. І на моє прохання я звернувся, ну, на моє переконання, я звернувся до Служби безпеки України для того, щоб вони мені надали е, охорону безкоштовну. На жаль, е, на сьогоднішній день цього немає. Ну, <laughs> життя депутата сьогодні, ну, це, знаєте, нікого не цікавить.
Ну, ну він вам безкоштовно обходився чи?
Але е, ні, він не знаходиться, дійсно, ці люди не знаходяться на роботі, вони працюють в компанії, де я раніше працював.
Помічники охоронці можуть допомогти відгородитися депутату від прискіпливих чи вимогливих громадян. Загалом під час пленарних засідань автівки депутатів обставлені навколо парламенту. Робота для тих, хто залишився біля цих машин, полягає в тому, щоб чекати годинами на тих, хто в залі.